Уяви, що одного дня вся планета без світла і інтернету, жоден супутник не працює, авіація зупинена, банкомати мертві. Ні, це не фантастика, це сонячна буря. Сонце час від часу викидає гігантські хмари заряджених частинок, це корональні викиди маси. Коли вони досягають Землі, виникає геомагнітна буря, яка буквально може спалити супутники та трансформатори. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році сталася найпотужніша буря в історії – подія Керрінгтона. Телеграфні лінії тоді буквально іскрили, а північне сяйво було видно навіть у Колумбії. Зараз ми залежимо від електроніки більше, ніж будь-коли. І якщо така буря станеться сьогодні, шкода може сягати трильйонів доларів, а відновлення займе місяці. Тож космос не тільки красивий, а й небезпечний. Слідкувати за космічною погодою – це не фантастика, а питання нацбезпеки.